Р Ф здійснила чергову масовану атаку на українські міста. По мирних людях запустили понад півтисячі дронів та більше двадцяти крилатих ракет. На Кіровоградщині у Знам'янці вдарили по залізничній інфраструктурі. Поранені п'ятеро залізничників, пошкоджені будинки та залізничне полотно. Через обстріли понад тридцять поїздів затримувалися. Частину рейсів спрямували в об'їзд пошкодженої ділянки. У Хмельницькому від російської атаки загинув чоловік. Пошкоджені житлові будинки, комунальне підприємство, гаражі, автівки, школа, громадський транспорт. Є проблеми з електропостачанням в одному із сіл громади, повідомив голова місцевої ОВА. Дев'ятеро мирних жителів Костянтинівки загинули внаслідок обстрілу міста зі ствольної артилерії. І ще семеро людей дістали поранення. Під російськими ударами опинилася також Дружківка. Там поранені щонайменше семеро людей, серед них дитина. Один зі снарядів влучив біля багатоповерхівок. Спалахнула пожежа на території гаражного кооперативу, повідомили в поліції. Івано-Франківщину атакували дронами та крилатими ракетами. Прилетіло в Калуш та Коломию. Ворог атакував об'єкти інфраструктури. Внаслідок обстрілу спалахнула масштабна пожежа у складських приміщеннях. Вогонь охопив площу близько дев'яти тисяч квадратних метрів. Люди не постраждали. Двоє людей загинули та ще чотирнадцять отримали поранення внаслідок масованих обстрілів Херсонщини протягом доби. Під ударами опинилося понад два десятки населених пунктів, пошкоджені та зруйновані житлові будинки, адмінбудівлі та об'єкти критичної інфраструктури, повідомили в місцевій ОВА. Загалом у ніч на третє вересня Росія завдала комбінованого удару по Україні, випустивши понад півтисячі безпілотників, шістнадцять крилатих ракет «Калібр» та вісім ракет Х сто один. Сили П П О знищили та подавили чотириста п'ятдесят одну повітряну ціль. Зафіксовано влучання трьох ракет і шістдесяти дев'яти дронів. Президент України зустрівся у Данії з представниками країн Північної Європи та Балтії. Обговорили безпекові питання, сильніші заходи тиску на Р Ф та військову допомогу Україні. Під час брифінгу Зеленський відзначив суттєву підтримку союзників в забезпеченні П П О та подякував за їх приєднання до програми «пьорл», яка передбачає фінансування закупівель зброї у США. А прем'єр-міністерка Данії запевнила у подальшій підтримці.
В Данії будується новий завод із виробництва ракет і дронів. Тут дякую, Мете, за вашу підтримку. Ми домовилися також, що Латвія, Литва та інші держави також підуть цим шляхом і будуть будувати разом з Україною. Якщо Росія зможе захопити хоча б шматок території, вона на цьому не зупиниться. Вона, Путін хоче набагато більше, і тут ви всі маєте це чудово усвідомлювати. Я не думаю, що Путін зупинить цю війну, поки його не змусять це зробити. Саме тому ми маємо збільшувати тиск на Росію. Ми маємо давати Україні всю підтримку, яку вам необхідно.
Пекін провів найбільший в історії Китаю військовий парад, приурочений до вісімдесятиріччя поразки Японії у Другій світовій війні. Сі Цзіньпін, Владимир Путін та Кім Чен Ін вперше пройшлися разом на публіці, демонструючи єднання. Лідер Китаю заявив, що людство знову стоїть перед вибором – мир чи війна, діалог чи конфронтація. Водночас Пекін похизувався військовою міццю. На параді продемонстрували міжконтинентальну балістичну ракету Д Ф п'ять С із глобальним радіусом дії, новітній підводний дрон, лазерну систему, здатну збивати ракети та безпілотники, гіперзвукові та протикорабельні ракети, бойових роботів, літаки Джі десять. При цьому в небо запустили вісімдесят тисяч голубів як символ миру. Мир від К Н Р Росії та К Н Д Р виглядає як щоденні бомбардування Росією дітей в Україні, постачання військ, дронів та ракет Пхеньяном та забезпечення Китаєм деталей до російських безпілотників на понад шістдесят мільйонів доларів лише за два останні роки. Про це йдеться в розслідуванні The Telegraph. Гарантії безпеки для України та підготовку до наступного засідання у форматі «Рамштайн» обговорили у Києві з міністром оборони Великої Британії. Джон Гілі прибув до української столиці з візитом. Він відвідав пошкоджену під час останньої російської атаки будівлю Британської ради. І сьогодні ж Велика Британія запровадила нові санкції проти вісьмох росіян і трьох організацій, причетних до викрадення українських дітей, зокрема проти фонду Ахмата Кадирова та Аймані Кадирової. Нацполіція викрила угруповання, яке налагодило наркотрафік до київського СІЗО. Ділки збували наркотики через заклади у столиці, а також передавали їх у пакунках для так званих смотрящих у слідчому ізоляторі. Місячний прибуток угруповання сягав півмільйона гривень. Частину коштів передавали до так званого общака, утримувач якого перебуває в СІЗО. Організатору та членам угруповання загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У прибережному селищі Мазепа Бей у східній Капській провінції ПАР відкрили новий інформаційний знак, на якому зображено шхуну Мазепа та портрет українського гетьмана Івана Мазепи. На знаку викарбуване слово «свобода» всіма одинадцятьма офіційними мовами ПАР та українською. Хоча Іван Мазепа ніколи не бував у ПАР, його ім'я з'явилося тут завдяки літературі і морській історії. Шхуна Мазепа, від якої походить назва затоки, зробила його символом стійкості та боротьби за свободу.